Друга сесія восьмого скликання в Коцюбинському мало чим відрізнялася від сесії минулої каденції. Скандально, довго і безрезультатно. До початку сесії під крики «Ганьба» слідчий обласної прокуратури вручив присутнім депутатам виклики на допит у якості свідка подій весни цього року.
Е, У нас є від... заяви відповідних осіб і секретаря Коцюбинської селищної ради, і голови Коцюбинської селищної ради, і народних депутатів України про те, що восьмого і дев'ятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого тут відбувалися незаконні слідчі дії, що було, був факт захоплення Коцюбинської селищної ради, підробки інших офіційних документів.
Дорога громада, дивіться, що відбувається. Захоплення адмінбудівлі – це наша селищна рада. А люди, які захопили, це депутати селищної ради. Ну це ж цирк, ви бачите, що робиться. Як була прокурорська держава, так прокурорська і залишилась.
Складалося враження, що селищний голова ніби мстить депутатам сьомого скликання. Особливо дісталося настоятелю церкви Миколі Ільницькому і керівнику У Ж К Г Біличі Олексію Зінкевичу. Одним із перших озвучених Матюшиною питань було виселення переселенців з приміщення на території, яку орендує церква Преображення Господнього.
Питання про погодження вчинення заходів щодо розірвання договору оренди земельної ділянки та користування об'єктом нерухомості тридцять дев'ять дріб сто, наданої релігійній громаді Української православної церкви Київського патріархату Преображення Господнього.
Переселенці не приховували свого обурення.
Мы, живя здесь, кроме травли и кроме провокаций со стороны вас, со стороны местной власти, не получали никакой помощи, поверьте.
Далі Матюшина поставила питання про початок банкрутства У Ж К Г Біличі. Спеціально для цього запросили представника аудиторської фірми «Інтерпроект».
Три тижні назад мене запросила Ольга Матюшина, голова, як компанію, яка є інженіринговою, зробити аудит і дати рекомендації по оптимізації водопостачання та опалення.
Статутний фонд «Інтерпроекту» в одну гривню та перелік клієнтів, опублікованих на сайті компанії, довіри у громади не викликали. Депутати відправили питання на доопрацювання. Ні постійних комісій, ні секретаря ради так і не обрали. Селищний голова Ольга Матюшина депутатів традиційно не чула, регулярно приймала смс-повідомлення та більше десяти разів оголошувала перерви. Сесія тривала понад шість годин і закінчилася опівночі.